Добрий день, любі малята! Я запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Сьогодні з вами ми будемо орієнтуватися в просторі та закріпимо поняття один і багато.
Діти, уявіть, що ми прийшли з вами до лісу і опинилися на галявині. Мені здається, що нас хтось кличе.
Агов, агов!
Це дівчинка Наталочка. Давайте з нею привітаємось. Наталочка, доброго дня! Наталочка, діти, знає чимало казок, віршиків, загадок, і у неї дуже багато друзів. Давайте з вами допоможемо Наталочці зібрати гриби на галявині. Пограємо в гру «Збери гриби». Скільки грибів на галявині? Так, багато. Зберемо їх у кошики. Один кошик для нас, малята, а інший для Наталочки. Покладіть кожний у кошик по одному грибочку. Наталка теж покладе у свій кошик грибочок. Скільки грибів у нашому кошику? Вірно, багато. А в Натальчиному? Один. Чому у нашому кошику багато грибів? Так, бо нас багато. Ми всі збирали гриби в один кошик. А тепер кожний візьміть із кошика по одному грибочку. Скільки у вас грибів? Так, вірно, один. А що слід зробити, щоб грибів знову стало багато? Вірно, молодці, треба скласти всі гриби до кошика. Розгляньте ялинку. Якого вона кольору? Що на ній росте? Вірно, шишки. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Розклади шишки». Покладіть ліворуч від ялинки одну шишку, а праворуч багато шишок. Скільки шишок праворуч від ялинки? Вірно, багато. А скільки ліворуч? Одна. Діти, наше заняття підійшло до кінця. А скажіть, з ким ми сьогодні познайомились? Вірно, з дівчинкою Наталочкою. А що ми збирали разом з нею? Так, гриби. А у кого було багато грибів? Вірно, діти, у нас з вами було багато грибів, а в кого один? У Наталочки був один грибочок. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!